Треба продовжувати, продовжувати тут. Відкручується воно цікаво. Десь шпильки, десь гайки. Але звалу нема і нам це треба зняти. Тож ми маємо нижню частину, тут кріплення решітка, воно мало цікаве. А тут в нас вентилятор. І пішли дроти до середини. Це пішов основний канал зв'язку і посередині ще щось є. А що під вентилятором? А ну давайте глянемо. Додаткове питання, а чи вентилятор це? Може, це датчик, датчик вітру. Поки що не зрозуміло. Пилюки особливо багато немає. Ось тут є якийсь виступ, це схоже на якийсь датчик. Легкість ходу, як в звичайного вентилятора. Маємо раз, два, три дроти. Може, це все ж таки і вентилятор. А ось це, скоріше за все, термодатчик. В будь-якому випадку розбирати потрібно далі. Тарілочки незалежні, їх можна зняти. Тут вони на осі. І нам треба якось розполовинювати цю частину. А як воно скручено і скріплено, поки що не зрозуміло. Чи це просто клей, чи щось інше. Для мене поки що це залишається загадкою. Тарілочки знімати рано, бо тут є дроти основного підводу і вентилятора. Лізу до цієї склейки, де було покоцано. І вже бачу, що воно таки тут розбиралося. Тому розполовинюю. Ага, тут воно на шпильках. Файно. Бачимо роз'єми. Ось цей треба від'єднати. Раз. І цей від'єднати два. Потім якось туди підліземо. Гарно. Дві шпильки нам треба вкрутити назад і дивимось, що ми тут бачимо. Плата. На платі є котушки чи трансформатори. Поки що точно не знаю. Сенсори. Ось є сенсори з екранованим підводом кабелем. Варіантів тут небагато. Скоріше за все, це мікрофони. Шершава поверхня з проставкою чи м'яка проставка. Якщо м'яка, то точно мікрофон. Та, м'яка проставка. Це є мікрофони. Це є напрямлені мікрофони. Чи ось ця впадина тут потрібна, чи вона як акустична лінза, чи просто я не знаю. Маємо 4 мікрофони під певними кутами. Заданий напрямок вітру, відповідно, скоріше за все, ми будемо знати, Напрямок вітру по його шуму. Цікаво, дуже цікаво. Також тут ми бачимо якісь деталі. Вони влиті під мікрофони. І по потемнінню, по маркуванню і по включенню товстими дорожками, плюс додатковою ось деталькою, яка є нічим іншим, як термосенсором, роблю однозначне припущення, що це є резистори для підігріву мікрофонів. Для чого їх гріти, мені поки що не зрозуміло, але сам факт. Дуже цікаво. Добре, а де ж вся електроніка? Десь має бути якийсь процесор або щось тому. Ага, є в нас ще купа електроніки ось тут. Зараз до цього ми доберемося. Тут води я не бачу, сюди воді не було як попасти. Тому знизу плати я теж нічого не бачу, тому сюди особливо лізти не будемо. Хіба крупним планом подивимося. Що тут написано? Lufft. Ultrashell, Splan, S-Plan. Робили ці плати в S-Plan. Є одна мікросхема. І тут є якийсь аналог девайс, напевно, операційні підсилювачі. Цікаво, а для чого трансформатори? Вони по мікрофонах. Може, це фантомне живлення? Ось є в SOT23 корпусі деталька, котра йде на плюс живлення, на плюс мікрофона. Можливо, це трансформатори фантомного живлення. Мікрофони заживлюються. Діод для випрямлення, трансформатори. Це не точно, але може бути, бо мікрофони однозначно конденсаторні, а конденсаторним потрібне фантомне живлення. 4 вати. 4 вати, ось написано підігрів. 100 омні резистори. Тут принаймні немає води. Видно ржавчину і що щось чистили. Тобто все ж таки вода була і тут. А як вона тут взялася, звідки кудою? Поки що це загадка. Так, це тут без грубої сили не знімеш. Є. Є ржавчина. Хто би міг подумати. Це на вентилятор, але тут тільки два дроти. А куди подівся третій жовтий? Він тільки для пантів? Може бути. Тут цікавіше. Маємо 4 дроти до сенсора вниз. Ось цей.
Він виглядає якимось шершавим. Ні, це пластик обдутий, обвітрений просто. По-моєму. Все ще схиляю, що це термодатчик, але для чого 4 дроти, не зрозуміло. Видно, що паяли. Так виглядає, що цю плату виймали. Тут теж така досить груба пайка є. Процесор, трохи живлення, оптопари. А ось і вихід, дроти виходу. Явної води я тут не бачу, але ржавчина сумнівів не залишає. Мабуть, треба буде це повідпаювати, підняти плату, дивитися, що відбувається знизу. Мерехтіння від настільної лампи. 4 дротики не екрановані. Різних кольорів, два кольори. Цікаво, що ж там за датчик? Що ж це за датчик? Якщо термодатчик, то для чого 4 дроти? Для мікрофона теж не потрібно. Наконечник, до речі, зйомний, він скручується і під ним можна побачити датчик вологості і звичайний терморезистор. Цей наконечник виглядає пластиковим, але він якийсь пористий і він продувається, тобто він є проникним, повітря вологопроникним. Класно. Принагідно заглянемо в барана, ой, в овна. Ось така одна одинока плата. Є контролер USB C-Labs, є гальванічно розв'язаний блок живлення DC-DC-шка, захисти по входу, мабуть, контролер шини і гальванічно розв'язаний порт. ADUM 1301. А тут що? Напевно, якась мікросхема пам'яті, яка дозволяє C-Lab ідентифікуватися на комп'ютері. Порт для програмування, скоріше за все. От така конструкція адаптера з повною гальванічною розв'язкою.